4 червня рівень води в річці Боржава піднявся майже на 4,5 метра. Річка Білка, яка впадає в Боржаву, також вийшла з берегів, затопивши сільськогосподарські угіддя людей і завдавши чималого лиха. Білківчани самі усували наслідки негоди як могли. Пан Василь, що проживає в Білках, каже, не спав цілу ніч. Вода прибувала дуже швидко. Доводилось самому черпати воду з двору, аби не затопило хату, та прочищати стічні канали.
Тепер то дуже повінь прийшла велика. Настаємо прочищати там канали.
Буквально за кілька годин вода затопила двори, вулиці, сільськогосподарські угіддя. Для того, аби подібні ситуації не повторювались, потрібно очистити русло річки. Причиною підтоплень Білок стала і відсутність меліоративних каналів.
Відшукати кошти для розчистки річки, русла річки, вона впадає в Боржаву, і вона є так, що заросла деревами туди, що припиняє воду. Я думаю, що цю ситуацію ми виправимо. Друге є також, то є людський фактор. Були колись меліоративні канали. Зараз, коли при розподілі земельних ділянок, меліоративні канали не зробилася ні охоронна зона, нічого.
Усього у Білках підтоплено 16 присадибних ділянок, 15,5 гектарів сільськогосподарських угідь. Найбільшої шкоди вода завдала людським городам, найменше постраждали будинки.
Картошку, помідори, усе повністю, кукурудзу у мене. Там взагалі, той 5 соток у мене та повністю затопило. Повністю, то все плавало у воді, не видно було нічого. Навіть у хліві була вода там. Повністю все, дачі там, мука, все, зерно, все змокло.
Сільський голова каже, подібна ситуація в їхньому селі вже не вперше. Такої шкоди вода завдала селу кілька років тому. Під час підтоплень мова завжди заходить про заходи, які потрібно вжити, аби лихо не повторилося. Та до реальних дій справа так і не доходить. В сільському бюджеті на протипаводкові роботи, очистку тих же меліоративних каналів немає грошей, а держава забуває про підтоплення, доки вони не повторюються знову.
Все складається в кошти. Кошти передали на сільські ради меліоративні канали, де відсутнє повністю на них фінансування. Воно не в силах сільським радам щось зробити, не тільки в Білках, але то в усіх сільських радах.
Сильні зливи, які пройшли в Іршавському районі, спричинили підтоплення ще одного села. Луково також постраждало від підтоплень. Тут підтоплено 20 присадибних ділянок, 13 колодязів шахтного типу та 15 гектарів сільськогосподарських угідь. Причини підтоплень ті ж, що і в Білках.
Таких різких дощів раніше не було, і містки неспроможні, зараз замулені частично і неспроможні пропустити, не мають тої пропускної здатності води, яка необхідна для того, щоб пропустити ту масу води, яка назбирується в результаті таких сильних зливових дощів. Другою причиною Підтоплення є мусор, я так вважаю.
Сільський голова каже, через підтоплення ухвалили рішення прочистити стічні канави. Наразі наслідки лиха ліквідовані. У воді поки що сільськогосподарські угіддя. Люди скаржаться, все, що посадили, може загинути. А це не лише людська праця, а й гроші. І все через одну ніч сильних злив. Тим часом синоптики не прогнозують припинення опадів. Найвища вода у річках підніметься у 20-х числах червня.